Доброго дня всім. Ви сьогодні вже багато чули про ґрунтовобробні знаряддя і навіть багато про дискові борони, тому я сьогодні вам розповім про легкові автомобілі. Попереднім моїм робочим легковим автомобілем був Volkswagen Golf, і він мені неймовірно подобався, тому що коротка база. А, коротка база це а, висока маневреність, це розворот фактично на місці. Я у Києві у пробках міг через три смуги. Перелаштуватися а, в іншу смугу, і при тому нікому не заважати. Коротка база, це означає, що копіювання будь-яких нерівностей будь-якої будь поверхні. Перед гольфом у мене була шкода універсалу, така лезна, і от оцей перехід на гольфа мені реально показав а, всі переваги короткої бази. Короткобазова дискова борона п'ятінгер тарадиск. Між переднім і заднім рядом дисків 90 см. що це означає висока маневреність, хороше копіювання поверхні а, вздовж руху. А, але при цьому 90 см вистачає для того, щоб а, мати високу прохідність, а, працювати по великій кількості пожнивних решток, працювати по високоврожайній зерновій кукурудзі, і не забиватися. Єдине, що мені не подобалося у моєму Volkswagen Golf, як і Кілька разів на польових дорогах сів на брюхо, а це кліренс. А чому у всіх швидкісних автомобілів в того самого гольфа у Формули 1 низький кліренс? Низький кліренс це низьке розміщення центру маси. Якщо ти маєш швидкісний концепт, ти повинен мати низько розміщений центр маси, інакше на високій швидкості тебе почне колихати вліво-вправо. Висота рами 57 А, цього достатньо для того, щоб мати низьку точку маси, але достатньо для того, щоб не забиватися по великій кількості пожнивних решток. На нерівних дорогах на автомобілях обов'язково має бути якісна підвізка. А, і тут ми маємо а, цей концепт на гідроциліндрах, через які налаштовується глибина роботи з опорою на коток. Задня частина відповідає за гідроамортизацію. Вона приєднана до гідропневмоакумуляторів і всі нерівності а, в роботі вони гасяться, всі коливання гасяться, дискова борона не входить в резонанс. А тепер уявіть собі, що у вас пікап. І в багажнику цього пікапа стирчить чотирьохметрова металева труба, яка висовується далеко назад за ваш пікап. Будь-яка нерівність, і вашого пікапа починає цією трубою ось так хелетати. Саме так працюють а, дешеві а, транспортні шасі на дискових боронах, які розміщені за кодком і вони просто піднімаються. Як тільки ви входите в високу швидкість, це плече для розкачування. В пьетінгертерадиск шасі воно не просто піднімається вгору, воно складається до центру маси, дає додатковий тиск на саму дискову борону і не створює плеча для розкачування. А якби терадиск була бу, автомобілем, що б це був за автомобіль? Це був би короткобазовий швидкісний автомобіль з невисокорозміщеним центром маси і з доволі непоганою прохідністю. Тобто, це швидкісний концепт. Це дискова борона, яка розрахована на те, що вона працюватиме з високою якістю і з високою швидкістю. А тепер власне те, за чого ми цю дискову борону сьогодні сюди привезли. А ми поставили на неї опційно рублячий коток. Ви скажете, ну те, що з того, у багатьох конкурентів ці рублячі котки вони є, вони є давно. Чим же ваш відрізняється? Наш відрізняється тим, що він працює. Рублячий коток для того, щоб він якісно працював, він потребує високої швидкості. Будь-яка дискова борона, що не є швидкісним концептом, вона не буде якісно працювати із рублячим котком. Ви просто не розженете її на таку швидкість, щоб рублячий коток почав якісно працювати, а дискову борону ще не кидало в резонансі. Наш рублячий коток має сферичні ножі. Таким чином немає ніяких ударних навантажень. В кожну секунду роботи, в кожну секунду часу однакова площа ножа опирається на ґрунт. Таким чином, самі підшипники працюють довго, без ударних навантажень, працюють надійно, ну і надійно виконують роботу. На цьому, все дякую вам за увагу.